Упертий, як віслюк. Чули ви таку фразу? Можливо, ви комусь давали таку характеристику із своїх знайомих, коли питали, а що це за людина? Іноді кажуть, ну він такий буває впертий, як віслюк. А можливо, ви чули на свою адресу, коли хтось, може, можливо, за очами казали, ну це він такий, якби є в нього особливість. Коли людина чогось дуже прагне, то вона може стати такою наполегливою, навіть впертою. І що гірше, що якщо наші бажання починають нами володіти, то навіть наш розум, він здатен притуплятися і працювати трішечки інакше, ніж працює за звичайних обставин. Саме тому це одна із причин, чому дуже важливо мати спілкування з братами і сестрами, бути у церкві, там, де інші люди можуть тобі підказати, де можуть тобі докорити і сказати, ну, тут ти не правий. Це твоє бажання, це твоє прагнення, це твоя мета, яку ти поставив, вона не дуже добра. Або в чомусь іншому. Послання до євреїв, третій розділ, дванадцятий вірш, написано: «Бережіться, брати, щоби часом не було в кого з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха». Гріх, він підступний, він здатний заволодіти розумом людини, якась спокуса, якесь бажання зробити нездатним ясно, тверезо мислити, і навіть написано, щоб у когось не зробилось серце повне невірства, щоб відступити від Бога живого. До цього може призвести, коли якісь бажання, вони володіють нами. І сьогодні я пропоную разом прочитати одну історію із Біблії і подивитися, як людина помилилася в своєму житті і обрала неправильний шлях, тому що, скоріш за все, певні бажання стали для неї надто сильними. Ця історія записана в книгі Числа, двадцять другий розділ. Четверта книга Мойсея, це Числа, двадцять другий розділ із першого віршу. І знову ізраїльтяни вирушили й отаборились у степах Моаву, за Йорданом, напроти Єрихона. Коли Валак, син Ціпора, побачив усе, що вчинив Ізраїль аморейцям, то моавійці дуже злякались народу, оскільки той був досить численним. Від самого вигляду ізраїльтян нащадків Моава огорнув страх.
І сказали моавійці мідійським старшинам: тепер ця ватага об'їсть усе, що довкола нас, як виїдає віл зель, зелінь на полі. В ту пору царем Моаву був Валак, син Ціпора. Він вирядив послів до Валаама, сина Беора, у Петор, що над рікою Єфрат, у краю нащадків свого народу, аби покликати його, говорячи: оце з Єгипту вийшов народ, вкрив усю землю й оселився напроти мене. Тому прийди, будь ласка, прокляни мені цей народ, бо він сильніший за мене. Може, мені вдасться розбити його і вигнати його з краю. Адже я знаю, що кого ти поблагословиш, той благословенний, а кого ти проклянеш, той буде проклятий. Тож пішли моавські старішини разом з мідіянськими старішинами з подарунками в своїх руках за чаклунство. Прийшли вони до Валаама, переказали йому слова Валака. Він же сказав їм: переночуйте тут цю ніч, і я переповім вам те, що скаже мені Господь. Таким чином моавійські князі залишились у Валаама. Прийшов Бог до Валаама і запитав: що то за люди в тебе? А Валаам відповів Богові: Валак, син Ціпора, цар Моавський, послав їх до мене сказати: ось вийшов народ з Єгипту і вкрив усю землю. Тому прийди і прокляни його мені. Можливо, тоді я зможу його подолати у війні і прогнати його. Тоді сказав Бог Валаамові: не йди з ним і не проклинай цей народ, бо він благословенний. Уставши вранці, Валаам сказав князям Валака: повертайтесь у ваш край, бо Господь не дозволяє мені йти з вами. Тому князі Моавські встали і, прийшовши до Валака, сказали: відмовився Валаам піти з нами. Тоді Валак знову послав старійшин, але в більшій кількості і поважніші, ніж були ті. Вони прибули до Валаама і кажуть йому: так говорить Валак, син Ціпора, не затримуйся, благаю, і приходь до мене. Адже я справді виявлю тобі дуже велику шану, і все, що скажеш мені, зроблю. Тільки прийди, прошу тебе, і прокляни мені цей народ. Відповідаючи, Валаам і цим слугам Валака сказав: хоча б Валак давав мені повний свій дім срібла та золота, то і тоді я не зміг би порушити наказ Господа, мого Бога, чинячи щось мале чи велике. Проте залишіться тут ви і цієї ночі, а я дізнаюсь, що Господь знову скаже мені. Уночі Бог прийшов до Валаама і сказав йому: якщо вже ці люди прийшли і кличуть тебе, то вставай і йди за ними, але чинитимеш лише те, що я скажу тобі. Тож Валаам, вставши вранці, засідлав свою ослицю і пішов з князями Моаву. І ось спалахнув гнів Божий через те, що він пішов, а Господній ангел став на дорозі, щоб зупинити його. Він же їхав верхи на своїй ослиці, і двоє його слуг супроводжували його. Ослиця, побачивши Господнього ангела, який з оголеним мечем у руці стояв на дорозі, звернула з дороги і пішла полем. Тож Валаам, щоб повернути її на дорогу, почав бити ослицю.
Тоді Господній ангел став у проході між виноградниками, де була огорожа з одного боку і огорожа з іншого боку. Побачивши Господнього ангела, ослиця притулилась до стіни і защемила ногу Валаама до стіни. Він же знову почав бити її. Господній ангел перейшов далі і став у вузькому місці, так що неможливо було оминути ні праворуч, ні ліворуч. Ослиця побачила Господнього ангела і лягла під Валаамом. Розлютившись, Валаам почав бити ослицю палицею. І ось Господь відкрив уста ослиці, і вона заговорила до Валаама: «Що я зробила тобі, що ось уже втретє б'єш мене?» Валаам відповів ослиці: «Бо ти поглумилася з мене. Якби у моїй руці був меч, я би тебе зараз убив». Тоді ослиця каже Валаамові: «Хіба я не твоя ослиця, на якій ти їздив від своєї молодості аж до сьогодні? Хіба є у мене звичай так з тобою робити?» Він же відповів: «Ні». І тут Господь відкрив Валаамові очі. Він побачив Господнього ангела, який стояв на дорозі, з оголеним мечем у своїй руці. Він схилився і впав до лілиць. А Господній ангел каже йому: «Чому ось уже втретє ти б'єш свою ослицю? Адже це я вийшов, щоб протистояти тобі, тому що твій шлях згубний переді мною. Ослиця бачила мене і тричі уступала мені. Якби вона не звернула переді мною, я вже вбив би тебе, а її залишив би живою». Валаам сказав Господньому ангелові: «Згрішив я, оскільки не знав, що це ти стояв напроти мене на дорозі. Тепер же, якщо це тобі не подобається, я повернуся до себе». Але Господній ангел сказав Валаамові: «Іди з цими людьми, однак говоритимеш тільки те, що я скажу тобі». Валаам пішов з князями Валака. Ось до цього тексту дочитаємо. Далі, я думаю, більшість, якщо не всі, ми знаємо це продовження історії. Але з цього уривку я хочу підкреслити кілька думок і уроків повчання для нас. І з самого початку, коли цей розділ починається, ми бачимо, що Валак, він посилає послів до Валаама. І е, таке питання одразу виникає саме собою. А чому Валак думав, що Валаам погодиться йому допомогти? Е, яка була інформація, яка була репутація, слава у цієї людини, Валаама? Бо якщо ми знаємо на сто відсотків впевнені, що з якимось проханням до цієї людини звертатись не можна, бо вона ніколи не погодиться, ні за що, то ми, мабуть, і не будемо до неї звертатися. І це перша така думка, перший такий незрозумілий момент, чому людина, яка спілкувалась з Богом, яка мала з Богом відносини, певні стосунки, яка могла благословляти від Божого імені, чому до неї посилає якийсь язичницький цар і сподівається, що ця людина допоможе проклясти Божий народ. Теж було відомо, що це Божий народ, що Бог давав їм перемоги.
Дуже важливо нам, як християнам, в певних моментах бути принциповими, бути конкретними, щоб люди розуміли, що певні питання, певні прохання, ідеї, вони ніколи не знайдуть відклику, відгуку в нашій, з нашого боку. Та восьмий вірш. Коли говорить він цим посланцям, він говорить, що я нічого не можу зробити без Божої волі. Але залишіться на ніч, я запитаю у Бога. Чи нормально було приймати таких гостей і запрошувати їх залишитися на ночівлю? Це вже другий такий момент, який викликає певне нерозуміння у читача. Чому? Якщо ти знаєш, що ти нічого не зробиш всупереч Богові, невже Валаам він не знав, що Бог не захоче проклясти свій народ, щоб він проклинав Божий народ? Невже в нього був, бодай, найменший сумнів у цьому? Чи це було щось незрозуміле для нього? Ну, нехай, якщо ми навіть припускаємо, що він не був впевнений до кінця. Але це дуже нагадує ту історію, коли от Бог перше що запитав у Валаама, хто ці люди? Зверніть увагу, Бог у нього запитує, а хто ці люди? Начебто Бог не знає, хто ці люди. Бог чудово знав, хто ці люди. І це дуже схоже на ту ситуацію, коли цар Єзекія, він послам, які до нього прийшли з інших країн, він показав весь свій будинок, все своє майно. І тоді пророк Ісаїя прийшов і сказав, а хто це за люди до тебе приходили? Тобто це питання, яке має риторичне, воно має змусити Валаама було замислитись, розкаятись уже в цьому моменті, вже на цьому етапі зрозуміти, що ці люди – це не ті, кого я мав би запросити до себе в гості, щоб вони залишалися і ще про щось з ними домовлятися. І Бог дає чітку відповідь. Він говорить, не йди і не проклинай. Справді, якщо ми читаємо цю відповідь, у нас не виникає запитань, немає якоїсь неоднозначності. Дуже конкретна відповідь. Не йди, не проклинай, тому що цей народ благословенний. На дорозі є от для водіїв різні знаки. Є категорії знаків, є там для інформації, інформуючі, є дозволяючі, вони щось там дозволяють, а є забороняючі знаки. І от забороняючий знак, він показує, що це заборонено, це не можна робити. І якщо ти цей порушив цю заборону, то вже ти можеш там пояснювати, що ну, я там щось думав, чи я там щось не побачив, але ти порушив, це була чітка заборона, та це робити не можна, це заборонено. І от Бог дав тут конкретну відповідь, що цього робити не можна.
І цікаво, як відповідає Валаам цим послам. Він говорить: Господь не дозволяє мені. То він практично вибачається перед ворогами Божого народу за те, що він не може їм допомогти. Господь мені не дозволяє. Ну, якщо ми чогось і не хочемо, і потім ми утвердили, що ми цього робити не будемо, то, мабуть, ми не будемо таким методом пояснювати, що ну, у мене там не вдалося, чи мені хтось там не дозволив. Бо ми цього і не хотіли. Але тут все вказує на те, що він начебто не розуміє, що відбувається, і начебто якби і не проти їм допомогти, але от Господь йому не дозволяє. Що далі відбувається? Чому далі Валак знову посилає для, до нього інших послів? І знову питання, чому Валак думав, що з другої спроби йому вдасться переконати Валаама? І тут уже ми можемо зробити з передісторії висновок, що той стиль, в якому Валаам відповідав цим послам, те, що він їх запросив переночувати, і потім, майже вибачаючись, він їм казав: Господь мені не дозволяє. Саме оці його такі моменти, така його поведінка, вона могла дати надію Валаку, що ну, він якби наче й не проти, ну щось йому там Господь не дозволяє, може він ще передумає. І він почав його вмовляти, послав більш важливу делегацію, більш там були поважні люди, наобіцяв там золоті гори йому, і знову йде. І відповідь Валаама цим уже другим послам, він говорить: якби мені давали повний дім золота і срібла, то я би все одно ніколи не зроблю всупереч Богові. Якщо не знати цього всього контексту, цієї історії, то можна подумати, який принциповий чоловік. Яка людина, от її нічим не можна підкупити. Навіть повний дім золота, і то тільки буде Божу волю виконувати. Але такі його, його поведінка в цілому, вона вказує, що це слова були начебто і правдиві, але бажання його серця було трішечки іншим. Воно не збігалося з тими його принциповими заявами. І він знову їм говорить: залишайтесь. Навіщо? Бог йому дав уже, як ми говорили за забороняючі знаки. Цей знак він як був, це значення мав, так він і залишився. Нічого не змінилося. Що змінилося між попередніми послами, коли вони уйшли, і ці прийшли? Навіщо знову залишати їх у себе на ночівлю, запитувати у, у Бога? Навіщо? Чому не сказати, що Бог уже дав відповідь, і ви її вже почули? Я вам уже її доніс. Дуже чітко і конкретно. Навіщо ви прийшли?
Я думаю, це єдиний був правильний варіант. Якщо в першій ситуації ми можемо якось допустити, що він міг сумніватися, він міг чогось там, ну, якось там не зорієнтуватися в ситуації. Але другий раз уже він все знав. Він уже отримав чітку відповідь. Менш з тим, він знову їх залишає і знову просить у Бога. Тому далі те, що трапляється, деякі люди, вони можуть сказати, а чому Бог йому сказав іти, а потім він послав ангела і сказав, що я б убив би тебе замість ослиці, якби вона не зупинилась, якби вона не звернула. Чому Бог так говорить? Це ж нелогічно. Він суперечить сам собі. Він звелів іти, а тут говорить, що ти неправильно зробив, що пішов. Твій шлях переді мною неправий. А саме із цього. Без цього попередження невідомо, як би Валаам взагалі себе поводив далі. А коли він зрозумів, що є ризик для його життя, що для Бога це настільки принципове питання, і що тут не, не може бути якихось варіацій, там, якихось своїх думок, своїх ставлень, тільки одне правильне, то він уже це якби закріпив, можна сказати. І далі він уже виконував все, що йому Бог казав. Ну, на що ще хотілося б звернути увагу в цій, в цій історії, в цьому епізоді, це те, що коли він йшов уже на зустріч з Валаком, і що відбувається? Ослиця звертає з дороги. Валаам, написано, почав її бити. Ну, іноді в житті так трапляється, що ми щось починаємо робити, і десь ми відчуваємо, десь розуміємо, можливо, це щось не зовсім я те роблю, що треба. І якось і обставини так складаються, що ну от воно не складається добре. Як ми реагуємо в цій ситуації? От Валаам, у нього навіть якихось думок, ну, ми не знаємо, які в нього були думки, але його вся поведінка вказує, що він рухається в звичайному режимі. Він робить вигляд, що все нормально, і тут винна ослиця. Тобто свій гнів, своє невдоволення він виміщає на ослиці. Другий раз знову ослиця притиснула ногу, і коли вона вже лягла під ним, написано, що він запалав гнівом, він розлютився на цю ослицю і почав її бити палицею. Тобто перший раз нічого йому, він не розуміє, що щось не так, він далі рухається. Другий раз, друга, можна сказати, така перешкода, або щось не складається на дорозі. Він робить вигляд, що все нормально, рухаємося далі. Третій раз він розлютився на ослицю, і що мене вражає, коли я читаю цей текст, те, що коли Бог навіть через ослицю говорить до нього, ослиця з ним розмовляє, нічого не видно тут, щоб він здивувався, чи якось він вибачався перед нею, коли вона йому сказала, що е, я ж ніколи так з тобою не чинила.
Чому ти так, чому ти мене б'єш? Він каже, я б тебе, би, якби був меч, я б тебе зараз вбив. Тобто в нього абсолютно немає ніякого, можна сказати, співчуття чи якогось такого людяності в цій ситуації. Чому? Бо його серце вже жорстоке. Він не дивується, що ослиця говорить, він не сприймає перешкоди на шляху як, як привід, щоб замислитися, покаятися, зрозуміти, що я неправильно чиню, звернутися до Бога, проаналізувати ситуацію? Ні. Він рухається, бо його серце, воно вже захоплене якоюсь славою, якимись почестями, які він там очікував, матеріальними, можливо, здобутками. Ми не знаємо, що для нього було в цьому найцінніше із того, що йому пропонували. Але очевидно, що він дуже хотів це отримати. І далі, уже коли він бачить ангела Господнього, то він падає. Він падає. тридцять перший вірш. Написано так. А Господній ангел каже йому: чому ось уже втретє ти б'єш ослицю? Адже це я вийшов, щоб протистояти тобі. Ні, тридцять перший вірш. І в кінці. Він схилився і впав до лілиць. Коли побачив Господнього ангела, схилився і впав до лілиць. Бачите, як легко змінюється людини поведінка. Тут він був розлючений, палицею лупцював ослицю, а тут він став смиренним, він впав, він уже вклоняється цьому ангелу, він якби все готовий, він не сперечається, він нічого не доводить. І знову ж таки він говорить Богові, що якщо, якщо тобі це не завгодно, я згоден повернутись. Що він говорить? Згрішив я, оскільки не знав, що це ти стояв напроти мене на дорозі. Тепер же, якщо це тобі не подобається, я повернуся до себе. Як вам така фраза? Якщо це тобі не подобається. Тобто він до цього моменту, уже після всіх подій, він не розумів, подобається це Богові чи ні. Як це взагалі можливо? Як можливо після всього, що ми прочитали, проаналізували цю історію, як можна не, не розуміти? Ідуть обставини проти тебе, ослиця говорить, ангел став на дорозі і говорить, що я б тебе вбив би, якби не ослиця не зупинялася. А він говорить, ну якщо тобі це не до вподоби, то я тоді повернусь додому. То він начебто, ну, не знаю, такого включив дурника якогось, чи як це можна пояснити, як це можна зрозуміти. Звідкиля таке питання, як можна взагалі сказати таку фразу?
Він, єдине пояснення, яке мені спадає на думку, це те, що або він був лукавим, і він приховував свої справжні мотиви, він робив вигляд, що він не розуміє, або він настільки захопився своїми бажаннями, що його розум дійсно притупився і втратив здатність ясно тверезо мислити. Тут же ж дитині пояснити цю ситуацію, вона зрозуміє, що Богові це не завгодно. А він говорить, що якщо тобі це не, не, не подобається, то я поверну до себе. Ну і далі Бог йому говорить, що йди з цими людьми, однак говоритимеш тільки те, що я скажу тобі. Валаам пішов з князями Валака. Отже, зробимо короткі підсумки і помолимось. Перше, нам треба жити так, щоб у людей не виникала ідеї спробувати підмовити нас до якихось неправедних гріховних справ. Друге, треба бути принциповим і категоричним у питаннях, що стосуються гріха. Якщо в нас десь є якесь нерозуміння, ми маємо це дослідити, з'ясувати, порадитись, вивчити. Якщо ми не розуміємо, гріх щось чи не гріх. Валаам він це зрозумів, на другий раз він знову питає у Бога. Тут уже він мав бути принциповим і категоричним. І останнє – це те, що треба стежити за своїм серцем. І якщо ми згрішили, треба вчасно каятись. Треба зупинитись на цьому шляху. Валаам, він нібито розкаявся. Він говорить, згрішив я. Але в чому він згрішив? Він не уточнює. Він згрішив в тому, що він бив ослицю. Він згрішив в тому, що він не зрозумів, чи Господу до вподоби його шлях, чи не до вподоби. В чому саме його гріх? Він його не назвав. І видно із потім, з того, що ми знаємо про нього в Біблії, що він і далі дав поради безбожні, які до гріха Ізраїля спокушали, що він не розкаявся по суті, в тому, в чому дійсно він згрішив. То якщо ми розуміємо, що ми згрішили перед Богом, треба каятись. Каятись саме в своєму гріху, у корні проблеми, а не в якихось проявах, коли ми там із, із якогось гріха ми розгнівались на когось, чи ще якісь інші прояви гріховні у нас були. То не в цьому ж була причина. Нехай Господь нас поблагословить завжди розуміти Господа, щоб у нас не було такого, що ми у Бога питаємо і не розуміємо Його серце, не розуміємо і не хочемо розуміти, тому що ми вже десь захопилися неправильними гріховними бажаннями. Амінь. Будемо молитися.